Добрий день! Пропоную вам сьогодні подорож у чарівний підводний світ. Послухайте, які дивовижні звуки він має.
Поговоримо про мешканців водоймів риб. Водойми бувають різні. Є море велике і величне. Вода у морі завжди солона. Ще є річка, яка тече між двох берегів. А також є озеро, в ньому вода майже не рухається. В озері та в річці вода прісна. В морі живуть морські риби, це такі як бичок, оселедець, скумбрія, скат та інші. Риб, які живуть в річці та в озері, називають прісноводні, наприклад, окунь, краснопірка, короп, карась, щука. Всі риби мають однакову будову тіла. У них є голова, зябри, за допомогою яких вони дихають, тулуб, хвіст та плавунці. Тіло риби вкрито лускою. За способом живлення риби можуть бути рослиноїдні. Вони харчуються різноманітними водоростями та планктоном. А також є хижі риби, які харчуються храбаками, ракоподібними та мальками та дрібною рибою. Дуже часто люди забруднюють водойми, викидаючи туди різне сміття. Від цього і риби, і інші мешканці водоймів дуже страждають. Давайте ми з вами будемо берегти природу, і вона буде завжди нас радувати своєю красою.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Розкажіть своїм друзям про те, що ви дізнались. На все добре!
Пока.